Всім привітик! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Барахольщик Андрій. В мене ви, як завжди, можете побачити огляди моїх покупочок з барахолки. Ну, в основному з барахолки, з озвучуванням цін, по чому я це придбав, і приблизними цінами, по чому це можна продати. В общем, кому цікава така тематика, хто хоче навчитись додатково заробляти, мати якийсь додатковий заробіток, вам сюди на мій канал. В общем, прошу всіх підписуватися одразу, хто ще не підписаний, і натискати дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І так, сьогодні у нас огляд за тиждень, за тиждень купленого на барахолочці минулого тижня, минулу неділю і посеред тижня те, що я купляв в е, точках, прийомках, антикварних лавках і так далі. В общем, всім цікавого перегляду. Погнали до огляду. Ось така цього разу купка. Не дуже багато, як було минулого відео. <laughs> Тому постараюся все швидко розкласти по полочкам, показати, пояснити. І приступимо до огляду. Перше, напевно, що розкажу, це ось така от фарфорова статуеточка, статуетка, кружка, лійка, можна так сказати, для вживання мінеральних вод, щоб не псувати емаль зуба. Ось такий от чортик, Мефістофель. Скоріше всього, опошня чи щось цього плану. Ну, опошня. Дуже схоже на майоліку. В общем, таке от виконання глина. Дуже гарний, цікавий такий. В общем, тільки-тільки недавно такого був продав за п'ятдесят доларів на eBay. І тут мені одразу попався, ще і двох місяців не пройшло, попався ще один. Цього придбав за двісті вісімдесят гривень. Доволі дорого, але ми його теж спробуємо продати за п'ятдесят доларів. На OLX, я думаю, що таки в районі, ну, п'ятсот максимум, що можна продати. Погнали далі. Далі у нас такий відео ді ві ді-програвач. Ось такий він трошки, звісно, підуставший, добре затертий, користувалися ним без чехла. Але він доволі такий цікавий. О, блін, що, що то сталося? Батарея роздулась, да? Я його так заряджав жорстко. Навіть не помітив. Ех, блін. Ось така от у нас штукенція. В общем, мені його вийшло придбати разом з оригінальним блоком живлення Sony за всього лиш сто сорок гривень. В общем, його придбали. На слідуючий день його повернули, тому що той, хто купив, не зміг розібратися, в чому проблема. В нього ні диски не працювали, ні флешка, нічого. А проблема була всього лиш в тому, що тут переключатель, перемикач був в положенні line select in, а не out. В общем, така от штукенція. І зараз продемонструю, якщо він ще не здох від цього, що батарею роздуло, ліцензійний ді ві ді-шечку. Встановлюємо. Де у нас тут він запускається? Ось тут. Так, засвітилося. Ось таке трошки є вигорання якихось пікселів, але коли йде відео, цього вигорання не видно.
Ну, таке от. Відмив, відтер, придбав, прибрав весь бруд. Ціна, по, по чому придбав, це взагалі шара, тому що тільки окремо блоки живлення отакі от продаються по триста п'ятдесят гривень. Я вже, схоже, продавав. А тут в комплекті з ді ві ді-плеєром, причому з повністю справним. Звук, відео, зображення, все в ньому працює. Все чітко, я задоволений. Зараз загрузиться, покажу, що до чого. Хоча б просто секунду-дві продемонструвати, що диски запускаються. Йде загрузка, довго загружається. Ну, це вам не сучасні телефони, не сучасні комп'ютери. Старенька система. Можливо, можна йому допомогти прискоритись. Нажати play. Чи меню. Ну, крутиться, грузиться. Одним словом, не знаю, що сталося. Замість цього, щоб швидко запуститися і працювати, зразу показувати відео, щось воно думає. Крутить, грузить, не хоче. Проще я сюди добавлю кусочок відео, де я його включав. Напевно, вже буде продаватися як на запчастини. Зарані обрадувався. <laughs> От такі справи. Все справно працює.
D V D is enhanced with Disney's Fast Play.
А ні, не сіла.
Your movie and a selection of bonus features will begin automatically. To bypass Fast Play, select the main menu.
Ёлки-палки, просмотр. Алиса в стране чудес, э, ліцензійний ді ві ді-шечок. Сейчас трошки перемотаю. Ёлки, як тебе відмотати, га? А, ось. Раз, два, три, чотири.
Вы на это способны? Поверить в опаснейшую авантюру.
Три. Так, ладно. Погнали далі. Ну, така от покупочка. Ну, в общем, дуже дешево куплено. За сто сорок гривень це вообще прям шара. Далі за тридцять гривень куплена ось така от зарядочка. Зарядочка Sony. Оригінальна від відеокамери. Доволі рідкісна зарядочка, коли треба її, блін, не знайдеш. Sony Handycam камери. В общем, таку зарядочку придбав за тридцять гривень. Продати можна десь в районі, ну, не менше, ніж двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень. Вже схожу продавав, в принципі. Далі за сто гривень ось такий от апарат. Апарат лікувальний, називається А М Т нуль один, Белвар, дві тисячі десятий рік. Е, в общем, це аналог апарату МАХ. Якщо хто знає, МАХ тридцять. О, блін, закрив, відкрити тепер не можу. Так, в абсолютно новесенькому стані. Ось такий от прибор. Прибор для лікування суставів, е, м'язів пошкоджених, в общем, і всього прочого. Магнітотерапія, одним словом.
Придбав дуже дешево. Апарат такий в новому стані. Можна продати десь в районі тисячі гривень на O L X, а краще спробувати на eBay, тому що я бачив, схожі там продаються більш, правда, сучасні, не десятого року. Продаються в районі вісімдесят п'ять десь доларів. Так, ладно, ти задолбав, виключимо тебе. Щось йому сталося. Все, запчасті. Погнали далі. Далі, один кабель. І другий, в общем, кабелі до ноутбуків, до макбуків, якщо бути точно, подовжувач до блока живлення макбука. Один із них був придбаний за двадцять, інший за тридцять. В общем, вони вже протерті, були дуже грязні, все одно там якісь трошки сліди осталися, але це у нас вилка. Оригінальніше, саме головне, вилка для не британська, як же ж тебе, Данія, Норвегія, щось отаке от. А інша під британську розетку. В общем, такі от вилочки, подовжувачі. В принципі, гривень сто п'ятдесят двісті продаються легко на O L X. Далі за двадцять гривень окуляри. Окуляри доволі цікаві, доволі цікаві. Жіночі, таке легке затемнення. Дуже гарний стан. Називається модель Anymark. В общем, знаходив, є в продажі схожі, і, і взагалі фірма доволі популярна. Ось так воно виглядає. Ну, в будь-якому випадку це у нас окуляри оригінальні. Із мінусів тут, в общем, при тому, що їх неправильно складували, дужкою із зовнішньої, з внутрішньої, точніше, сторони, трошки подряпало скло. Але воно зовсім не заважає дивитися, воно не попадає в поле зору. В принципі, дуже цікаві такі елегантні, можна сказати, в вінтажному трохи стилі окуляри. Придбані за двадцять гривень, думаю, продати можна буде, ну, не менше, ніж п'ятсот десь гривень, ну, чотириста-п'ятсот на O L X. Можливо, я їх ще виставлю на eBay доларів за тридцять. Головне, обов'язково вказати, що там є такий от дефект. Далі, трошки у нас таке з посуду, можна сказати. Це у нас така лопатка для десертів. Метал мельхіор, дуже схоже на те, що тут позолота, залишки позолоти, глибоке посріблення і буквочка ось така, де вона там? Ага, буквочки тут нема. Но в будь-якому випадку це у нас м, столовий прибор виготовлення Ріга, Латвія, радянських часів. Цікава маленька лопатка, придбав я її за двадцять гривень. В принципі, продати можна таку гривень за сто сімдесят сто п'ятдесят, я думаю, без особих проблем буде на O L X. Далі придбавши ось таких от шість ложечок. Дуже цікавий метал. Я так і не зрозумів, що це за метал.
шість ложечок за тридцять гривень. Не алюміній. Ну і, здається, не срібло. Якби було срібло, було б, блін, якесь клеймо хоча б. Всі вони були з плямами такими окислами від часу. Це все при-, прийшлося прибирати аміаком. От трошечки залишки залишилися. Тобто це говорить про те, що там всередині якийсь метал. Скоріше всього, мельхіор і дуже грубий слой посріблення. Ну, дуже такі цікаві, цікаві, незвичні. Дуже легесенькі, тоненькі. Але придбані за тридцять гривень, я думаю, що на них можна буде десь гривень сто п'ятдесят або й навіть двісті заробити. Дуже гарні такі витончені ложечки для якоїсь кави. Кава на чай буде коротенька. В общем, таке от кухонне приладдя. Далі ось такий от латунний ножик для конвертів, для листів. Голова коня, з іншої сторони отак просто плоский. Придбаний за п'ятдесят гривень, п'ятдесят. Дуже цікавий в вінтажному стилі. Щось схоже знаходив на eBay по двадцять п'ять-тридцять доларів продається. Думаю, і свого теж виставлю. На жаль, ніякого клейма немає, але, але видно, що воно дуже вінтажне, доволі вінтажне, не сучасне. Така от цікавинка. Далі трохи техніки. А, Sony було, ді ві ді-програвач, Sony у нас джойстики. Це у нас, на жаль, типа DualShock до другої PlayStation, але, на жаль, це у нас фуфіл-фуфіл, копія, але в доволі гарному стані. Всі кнопки клікабельні, але хана батареї не заряджається. Не заряджається. В принципі, можна його розібрати і примусово батарею стартанути, щоб він заряджався. А можна продавати як є, на запчастини. Я вже схожі продавав по двісті п'ятдесят-триста гривень. В принципі, якщо розберу, запущу батарею, то не менше, ніж триста п'ятдесят можна буде продати. А так, в несправному, ну, двісті п'ятдесят максимум. На жаль, на жаль, мав би засвітитися, запрацювати, не працює. Придбаний за п'ятдесят гривень, тобто, ну, саме менше двісті на ньому можна заробити. Ось цей джойстик оригінальний, до Sony PlayStation також другої, другої, першої, даже, наверно, все-таки для першої. Обалденний, класний джойстик. Ну, був в жахливому, звісно, стані, це вже все протерто, помито. Ось у нас модель ес сі пі ха тисяча двісті, Корея. Оригінальний джойстик, придбаний за тисячу двісті гривень. Із мінусів тут тільки це, що от на грибку зіпсовані ці резинки. Але я знаю, де можна взяти новенькі, новенькі сорок гривень комплект, і того буде джойстик двісті двадцять, і продати можна десь в районі шістсот гривень. Е, перевіряв я його на своїй Соньці другій, у мене є фат, груба така Sony PlayStation два. На ній перевірив, всі кнопки справні, вібрація, всі діла. В общем, класний джойстик, доволі рідкісна штука, попався, я задоволений. Ціна, в принципі, хотілося б дешевше, але як є. Так. Далі, за тридцять гривень ось такий от пульт, доволі важкий, металевий корпус, пульт до Philips Smart ті ві.
Такий от трохи він доволі замучений. Прозоре отаке віконце всередині. Вставляв в нього батареєчку, в нього всі кнопки справні. Сигнал через ось цю от кнопочку. Ну, зараз я вийняв батарейку. Тобто видно цей інфрачервоний е, промінь. В общем, такий джойстик, ой, джойстик, пульт. Знаходив мінімум триста сорок — триста шістдесят гривень. Я думаю, що десь двісті п'ятдесят саме менше можна буде продати такого на O L X як беушного. Далі за тридцять гривень плеєр. Плеєр, асистент, пластиковий, ем пе три. Ну, такий доволі підуставший. чотири гігабайта. На старому розйомі ю ес бі міні. Є розйом ще під micro ес ді. Був в жахливому стані, прямо, блін, вообще жах-жах. Я сюди фото добавлю. Але ми його відчистили, відмили. Не знаю, включив, ні? О, включив. Він у нас повністю справний. Гніздо під наушники не розбите. Грає доволі непогано. Сенсорні кнопки тут у нас. От таке от. Прикольно, прикольно, за тридцять гривень робочий плеєр. До нього докинути ще наушники і можна продавати. Я думаю, що гривень двісті п'ятдесят, а то і навіть всіх триста. На O L X, на eBay в такому жахливому стані не хочу ставити. Хоча, думаю, там доларів би до двадцяти такий теж можна було продати. Ну, в общем, подивимось, подумаємо. Далі трохи телефонів. Телефони. Ось така от груба крута Nokia. Не пам'ятаю, що це у нас за модель. В общем, така Nokia, модель шістдесят шість нуль нуль. Вінтаж. Блін, це вже можна сказати майже комп'ютер карманний, майже ка пе ка. Вона в такому доволі, звісно, печальному стані, якби. Хоча кнопки, все остальне, вони там жму. Все на місці, кнопки не затерті. Батарея жива, телефон включається, запускається. Але, на жаль, я не знаю, в чому причина, він не бачить сім-карту. Яку йому сім-карту не став, він каже, вставте сім-картку. На жаль. Я думаю, що на запчастини такий десь гривень двісті-двісті п'ятдесят можна буде продати. Придбав я його доволі дорого, щось, по-моєму, вісімдесят гривень чи сто. Можливо, навіть сто. Ну, цікавий, це колекційна річ, колекційна Nokia. Ох, йолки-палки. ді ві ді-програвач запускається. Містика. І що ти хочеш? І чо ти запускаєшся? Ладно. Так, наступна Nokia. Наступна Nokia у нас називається модель шістдесят сімдесят. Її придбав за цілих двадцять гривень. Хе. Вона у нас повністю справна. Сім-карту підтримує, все, все працює, всі кнопки працюють. От якщо не помиляюсь, зараз навіть сім-карта стоїть. О. Якесь дуже світле зображення. Можливо, яркість накручена на максимум.
Вот так от. Ошибка регистрации. Отбой. Память пустая. О, все працює, камера працює. Ну, в общем, такий телефон продають по двісті сімдесят, триста сімдесят. Я думаю, що гривень триста можна буде продати. Робочий телефон, дзвонілочка. Доволі непоганий стан. Інфрачервоний порт. Тоже, можна сказати, колекційна така, блін. Ну, доволі гучний. Доволі гучний телефон. О, кнопки бокові, все працює. Ціна, блін, просто шикарна. За двадцять гривень придбав. Прям неймовірно. І за двадцять гривень був придбав ще батарею. От така от дуже в гарному стані. Батарея Samsung, Samsung джей сім, е, дві тисячі, по-моєму, сімнадцятого року. Десь тут в назві її можна побачити. джей сімсот десять. Ага, шістнадцятий рік, скоріше всього. Ну, в общем, окремо таку батарею сто п'ятдесят - двісті гривень можна продати. Але часто попадаються на барахолці іменно джей сім без батареї. Так що, не знаю, можливо, собі кинув коробку до батарей. Так, ця штука мене бісить. Так, ще телефончик ось такий от у нас iPhone ес і з таким от чехольчиком. iPhone ес і доволі в класному стані. Модель у нас а сімнадцять двадцять три. Поклеєне захисне скло. Е, з тріщиною ми його знімемо, приберемо. Із мінусів телефон повністю справний, але, але, але. Ось так, камера гарна, все. Всі функції справно працюють, за винятком того, що є iCloud. Блін, дуже шкода. Не було б iCloud, а такий телефон десь коло тисячі гривень можна було б продати в такому стані класному. А так, у нас тут iCloud. Великий мінус. Прям, блін, жахливий мінус. Я думаю, що максимум на ньому ще пару сотень можна буде заробити. Я його придбав за чотириста. Доволі дорого, але не міг втриматися. Тому що, блін, модель така приємна. Батарея доволі хороша. Ну що, подивимось по батареї. Так. Тут у нас, де у нас тут батарея? Батарея, акумулятор. Справність сто відсотків. Тобто батарея тільки-тільки десь недав-, недавно була міняна. І загальні у нас телефон на тридцять два гігабайта. В общем, такі от справи. Класний, приємний, малесенький. По зрівнянню з тим, що я зараз ношу, то це, блін, вообще прям іграшка дитяча. У мене зараз ес двадцять три Ultra Samsung. В общем, таке, будемо продавати. Думаю, спробую гривень за вісімсот продати. Правда, шансів небагато, але будемо пробувати. Так, і таке от, по мілочам залишилося. По мілочам, ось такий годинничок придбав за п'ятдесят гривень. Придбав годинничок Swatch. Він без задньої кришки, але з цілим браслетиком. Браслетик ми відмиємо, відчистимо. На жаль, грязний. І я маю один годинничок, куди я його підкину. Тобто на Swatch годинники, браслети доволі рідкісні. І коли попадаються за п'ятдесят гривень От в такому стані, навіть в такому пожовтівшому, то треба брати, тому що, блін, його, як говориться, днем з огнем не знайдеш. Ця застібка в мене є ціла, а от браслет сам рваний. Треба замінити буде. Так, годинничок ще ось такий був придбав за триста сімдесят гривень. Він у нас на ходу. Відстає за добу лише на дві хвилини, якщо не помиляюся. вісім, а тут десять. А ні, вже, блін, на цілих три хвилини відстає. В общем, такий от у нас Восток. Антимагнітний, командирський, по-моєму. Ага, даже не командирський, а це у нас Восток. Амфібія. Амфібія двісті метрів. Радянські, вінтажні. З браслетиком ЗІМ. На жаль, це не від них браслетик, але теж браслетик доволі непоганий. Годинничок, ну, непоганий стан, я би сказав. Має потертості, має царапинки і має невеличкий скол. Але скол такий чисто поверхневий. Тобто в воді він в мене пролежав ніч, вода не затикає, водозахист не, не порушений. Механізм теж в гарному стані. В общем, такий от годинничок триста сімдесят гривень придбав, вже його виставив на OLX, на eBay. Схоже, на eBay продаються по вісімдесят п'ять, але трошки в гарному, в кращому стані. Свого виставив за сімдесят дев'ять дев'яносто. Буду ждати кращої пропозиції. На OLX виставив тисячу двісті. Думаю, це трошки за нього, для нього забагато, але, але подивимося, почекаємо, час покаже. Така от незрозуміла, здавалось би, штуковина, радянська. Що воно таке? Сделано в СССР. От така от у нас річ. Це у нас велощотчик. Тобто, можна сказати, правильну сторону кручу чи ні? Рахує проїжджений відстань на велосипеді. Не знаю, куди воно там встановлюється, але рахує дистанцію, проїхану на велику. Я думаю, можна обнуляти, а може і не можна. Ну, в общем, така от, придбав я її за п'ятдесят гривень і бачив, на OLX продаються і триста, і чотириста. А новесенька така продається навіть за шістсот. В принципі, я думаю, що можна попробувати її на OLX за триста п'ятдесят виставити і паралельно на eBay поставлю десь за двадцять п'ять доларів. От така от железяка радянська. Далі, кому цікаво, ось таку от штукенцію придбав. На жаль, в мене вже її хотіли купити. Людина, постійний клієнт. Хотів вже її придбати, я думаю, блін, заряжу повністю і виключу, щоб в дорозі не включалося. <laughs> Виключив і все, більше не включається. Не знаю, що йому сталося. Блін, класний був би подсистема з мінусів, там трошки з контактами от така от історія. Один контакт кусок проволоки, а інший отак от стальна проволока. Але він чудово контактував, все було справно працювало, всі кнопки були справні, екран чітко показував. В общем, я сюди фото добавлю. Все працює справно, він магнітиться добре. Шкварчить, е, всі кнопки справно працюють. Тут испаритель слабенький на двадцять вісім ватт максимум. Вообще цей девайс на п'ятдесят п'ять ватт, здається.
Стан такий потертий трохи, да, но батарея теж хороша. Але йому щось стало дурно і він перестав включатися. Ось такий от подсистема. Віддам дешево за двісті гривень, кому треба, звертайтеся. Мій номер, як завжди, є в описі під відео. І ось такі от. Те, що мене дійсно здивувало і порадувало на барахолці, це ось така не... незвичайна цікава покупочка. Це, блін, що то з чим-то. Як він мені попався, я навіть не уявляю. Прийшов пізно, пів одинадцятого, і мені таке чудо попалося. Тут у нас ебонітова ручка. Це у нас лезо від штик-ножа. Карабін. Карабін ес ка ес сорок п'ять, тобто сорок п'ятого року виробництва чи випуску сорок п'ятого року виробництва. Карабін Сімонова. От така от штик-ніж карабіна Сімонова. Обалденний штик-ніж. Не точений із дефектів. Я би сказав, що ось, я б навіть його і дефектом не назвав, тому що це такий, скоріше всього, від ножен, такий маленький, типа зубець, і він з обох сторін знаходиться. Блін, ну сфокусуйся ти. Ось таке, даже ніготь ледь за нього чіпляється. Гарний стан, гарний стан, дуже грубе лезо. двадцять три з половиною сантиметра довжина самого леза. Ось посюду. Ніякого немає люфту, міцно сидить. Ось у нас там клеймо. Не хоче, чого не хочеш. Як не треба, чітко фокусується. Як треба, блін. От, в общем, одним словом, є клеймо. Дуже класний для колекції. Лезо з одної сторони грубе, з іншої тонесеньке. Такий, що ним не поріжешся, він іменно колющий. Колющий для колоня. Ко-, колоня. <laughs> Для того, щоб колоти. В общем, кому цікаво, звертайтеся. Як вже казав, мій номер завжди є в описі або в першому закріпленому коментарі. Продаю такого за дві тисячі. Продається на Оликсі такий, в районі чотирьох тисяч знаходив, три шістсот. А отакий перероблений я буду продавати за дві тисячі. Кому цікаво, звертайтеся. Отак от, все показав, що хотів. Всім дуже вдячний за вашу увагу. Ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалося. І що я ще можу сказати? Підписуйтеся, як завжди, прошу всіх підписуватися, не забувати. Підписуйтеся на канал для мого розвитку, для розвитку цього каналу. Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І все буде Україна. Віримо в Зе Се У. До побачення.